Українська сім'я в португальському селі, і знову з вами баба Надя. Ось такий літній ранок в селі. Вітряки накрили хмари, наче буде дощ. Але це не так. То вітер несе хмари з океану. Влітку з них дощу немає. Так майже кожного дня годин до 11, а потім сонячно і жарко. Попросинались коти, у вікна заглядають. Внук очухався після грипу, буде грушу бить. Такий собі тренажерний зал у нього у батьковому гаражі. Ми вдвох вдома, всі на роботі. Доїдать будемо вчорашню курку, салат з зелених листочків, без чіпсів аж ніяк, і ще щось інше. А це такий натюрморт до духовки і після. На вечір буде свіжа аджика по імені Чортополох. Всім тихого щастя на душі.